Друзі, всім привіт! У нас термінова новина. Національна комісія з цінних паперів та фондового ринку ухвалила рішення призупинити ліцензію фінансової компанії «Житло-капітал». Ця компанія є управителем фонду фінансування будівництва, який, зокрема, фінансує об'єкти постУкрбуду. І це не тільки об'єкти, які передали Київміськбуду, це об'єкти, які мають більшість забудовників Києва. Хоча б один об'єкт від УкрБуду хтось та отримав. І е, всі ті забудовники, які продавали черги саме через цей фонд, вони наразі знаходяться в дуже скрутному становищі, тому що про це повідомив саме керівник фінансової компанії. І я, чесно кажучи, не бачу приводу йому придумувати таку інформацію, оскільки це тільки негативно скажеться на всіх об'єктах, які так фінансуються. Для тих, хто не інвестував в ці об'єкти, я розкажу, що фонд, який був при Укрбуді, він нікуди не дівся, він все так же інвестує кошти, передає кошти інвесторів забудовникам, які продовжують будувати об'єкти постУкрбуду. І передає він їх ніби чергами, і перевіряє, чи дійсно забудовник будує, коли забудовник проходить певний етап, отримує певну кошту, певну суму коштів інвесторів, які ці кошти вже повністю вклали. І виходить, що у цього фонду має бути дуже немаленька сума у приблизно
три мільярда сімсот мільйонів гривень. Для порівняння, афера «Еліта Центр» обійшлася у чотириста мільйонів гривень.
Ще два місяці тому я повідомляв, що Національна комісія з цінних паперів та фондового ринку видала постанову про накладення санкцій і розпорядження про усунення порушення. До речі, лінк на це відео вилетить тут. І е, вже тоді було зрозуміло, що
три мільярди сімсот мільйонів гривень
були передані до Каси народної допомоги, з якою пов'язують е, минулого власника м, Укрбуду Микитася. І більше того, ці триста п'ятдесят три мільйони, вони знаходяться у цій установі, хоча вона не є банківською установою, тобто вона не має фінансової ліцензії. І саме тому було видано це розпорядження. Що ви думаєте, пройшло два місяці, я гадаю, я не, я не знаю, це про це написано в інтернеті, але я гадаю, що все-таки ці гроші, вони не повернулись у фінансову компанію. А річ у тім, що підтверджувалась наявність цих коштів на рахунках цієї каси просто довідкою від е, цієї юридичної особи, що у них є ці кошти. Ну, довідки виявилось, мабуть, недостатньо, і зараз вирішили призупинити ліцензію. Ще вчора я перевіряв, і ліцензія, ну, не було видно про те, що її призупиняють, але я дивлюся на сьогодні, І бачу, що все-таки в нас статус ліцензії про зупинення. А значить, все-таки слова керівника фінансової компанії підтверджуються, бо в усіх новосних ресурсах написано, що, як повідомив голова, без якби доказно, це просто з його слів, усне повідомлення, що вирішили зупиняти. Ось мені здається, вирішили зупиняти. Але сайт, до речі, дуже погано сьогодні працює і видає помилки. Я просто це побачив по своїм минулим запитам. Інакше сайт видає просто помилку і не перевірити дійсний статус цієї ліцензії.
Але вже під час монтажу цього ролику Національна комісія з цінних паперів та фондового ринку випустила роз'яснення і от е, таку новину про те, що вона зупинила ліцензію фінансової компанії «Житло-капітал». Тут написано чотирнадцяте нуль дев'яте, я в цей день не бачив і в наступний день не бачив. Мені здається, що вони написали дату одну, а опублікували новину пізніше. А, ну і, до речі, жодний новосний ресурс, він теж, звісно, цю дату не бачив, тому я гадаю, що е, опублікована вона тільки сьогодні, в суботу, шістнадцяте нуль дев'ятого. А то ми бачимо, що Національна комісія розглянула справи про правопорушення ринку капіталу, і дійсно вона призупинила ліцензію житлокапіталу. Чому? Тому що вона встановила, що управитель використовував кошти не за цільовим призначенням, не повідомив інвесторів про перенесення строків здачі в експлуатацію об'єкта будівництва. А також відкриття фінансування об'єктів будівництва з дві тисячі п'ятнадцятого року по теперішній час відбувалося без наявності всіх необхідних документів, о, зокрема тих, що підтверджують право спорудження на земельній ділянці об'єкту житлового будівництва. Це, до речі, дуже багато комплексів від УкрБуду, вони не мали необхідних документів. Пересічні інвестори часто кажуть, що не треба перевіряти документи, будинок і так ведеться, але, як ми бачимо, проблеми бувають не тільки з УДІАМу, з забудовником, коли він будує без необхідної документації, але і з, наприклад, фінансуванням таких об'єктів через фінансові компанії. Тож, до комісії надходили численні скарги, зокрема від Ж К «Голосіївська долина», і комісією встановлено, що житлокапітал порушував вимоги законодавства. А тож, зрозуміло, що ліцензія їх була призупинена. І призупинили вони її строком до дванадцятого нуль третього дві тисячі двадцять четвертого. Що таке призупинення? Дуже важливо зазначити, це не анулювання. Є порядок спеціальний, яким якраз затверджується зупинення та анулювання ліцензій, в якому встановлено, що ліцензія, коли вона зупинена, це зупинення на строк до одного року дії ліцензії у разі порушення ліцензіатом законодавства.
Тож зараз у нас вони до цього видавали оці свої розпорядження, що немає грошей, що якісь там справки підтверджуються. Я гадаю, що все-таки не перевели вони гроші з каси до банківської установи, тому зараз їм призупинили ліцензію. В розділі другому порядку встановлено, що дія ліцензії може бути зупинена за відповідною постановою про накладення санкції за правопорушення. Тож виходить, якщо правопорушення буде усунене, то ліцензія буде продовжена, тобто просто зніметься оце зупинення ліцензії. А, але важливо зазначити, що якщо не буде усунено, тобто ось ми бачимо пункт дванадцятий, що у разі неусунення ліцензіатом порушень законодавства про цінні папери, що стали підставою для зупинення дії ліцензії та ненадання звіту відповідних документів, то комісія приймає рішення про анулювання ліцензії. Ось анулювання вже, скажімо, буде остання стадія, і це вже, це, це вже буде саме те, чого бояться усі інвестори. Бо саме анулювання призведе до того, що фінансова компанія протягом п'яти робочих днів буде повідомляти клієнтів, потім має повернути усі документи, належні їм кошти або цінні папери, вжити всіх необхідних заходів для забезпечення захисту прав своїх клієнтів. І тобто це буде кінець, так, для, для фонду, для добудови. І я гадаю, що коштів, щоб повернути усім своїм клієнтам у цієї фінансової компанії, просто не буде. Знову таки повторюсь, у разі анулювання ліцензії, якщо до цього вони доведуть. І дуже важливо, я би не хотів би мати тільки одну точку зору. Дамо також самому, самої, самій фінансовій компанії надати коментарі. Ось вони на своєму сайті це виставили, що Національна комісія прийняла рішення про призупинення. Вони уточнюють, що це не відкликання ліцензії, не, не анулювання, якщо буде юридично, да, більш точно сказати. А вони продовжують діяльність, і тут і Микитась, він якби зміг наперед передбачити, що ця ліцензія буде зупинена. Там якась його дружина щось з цим пов'язана. Ну, ви самі бачите на сторінці цей коментар. І, що важливо зазначити, вони кажуть, що вони будуть ці дії оскаржувати через суд. Я перевірив, ну, звісно, ще дуже рано, поки ніяких в них позовів немає. Але, чесно кажучи, ну, якщо вони гроші не перевели в банківську установу, то я не знаю, по якій причині вони хочуть оскаржувати. Але, знову таки, побачимо про це згодом. Тут є ще один коментар щодо каси народної допомоги, що якби все там добре і ніби в касі, в касі народної допомоги є гроші, але каса народної допомоги володіє на чотири мільярда гривень житлом, тобто в метрах, які є в управлінні фонду «Житло-капітал». І якби якщо вони проведуть взаєморозрахунки, то вони навіть будуть в плюсі, тобто якщо їм ці гроші повернуться. Але знову таки, якщо ці гроші є, тобто, ну, як були оцінені оці квадратні метри, чи коштують вони на сьогодні чотири мільярда сто п'ятдесят вісім мільйонів гривень, чи вони вже коштують набагато менше, і якщо їх не будуть добудовувати, то вони взагалі не будуть коштувати нічого. Тобто це питання, на яке, я гадаю, кожен зможе, зможе дати відповідь самостійно. І ви вже почали звертатися до мене. Так, у мене є послуга супроводу повернення коштів, інвестованих в новобудову, саме юридичний план дій по виходу з угоди. Я скажу, що далеко не завжди найкращий вихід – це йти в суд, бо це може бути задовго. Треба шукати інші варіанти згідно договору, який був підписаний вами з цим фондом або з будь-яким іншим забудовником, якщо мова йде про інші об'єкти. Мої контакти незмінні і вказані в описі під цим відео.
Що ж, якщо управитель, який мав добудувати усі ці об'єкти, втратив ліцензію і грошей немає на рахунках, ця довідка – це просто довідка, просто папірець, то це дуже і дуже плачевно для інвесторів, які вклалися в такі новобудови. Я хвилююсь, що на нас чекає афера більша, ніж за Войцеховського. Будемо слідкувати за розвитком подій. А якщо вам це відео було цікаве, сподобалось, дізналися нові новини, які дійсно можуть вплинути на ринок нерухомості, то буду вдячний за підтримку підпискою і лайком. До нових зустрічей, друзі!